Шановна Бориспільська громада, дозвольте привітати вас з 25-ю річницею незалежності України. До цього свята Україна йшла тисячолітньою історією. Поняття незалежність і суверенність сьогодні набувають нового значення. На жаль, на Сході йде війна. І саме за волю, за незалежність наші кращі сини і дочки віддають своє життя для того, щоб ми з вами могли жити під мирним небом. Не випадково саме напередодні Дня Незалежності ми також відзначаємо і День Державного прапора України. Тому що державний прапор – це символ волі, це символ незламності духу. І саме з прапором України наші воїни йдуть в атаку на ворога. Наша Україна за 25 років незалежності зробила дуже багато важливих кроків. Сьогодні її знають в усьому світі. І від того, якою буде Україна завтра, залежить від кожного із нас. Михайло Грушевський говорив про те, якщо ми будемо пам'ятати свою історію, то кожна людина стане особистістю, а країна – державою, а народ – нацією. Ми повинні пам'ятати своє коріння, ми повинні знати свою історію, ми повинні пишатися своєю рідною землею. Дорогі бориспільці, дозвольте, вітаючи вас з святом Незалежності і Днем Державного прапора України, побажати вам саме головне – здоров'я, мирного неба над головою, добробуту і Божого благословіння. Слава Україні!